Доброго ранку, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань аграрної політики, земельних відносин, розвитку гірських територій. До складу комісії входить 7 осіб. У нас сьогодні присутні четверо, кворум є, можемо працювати. У роботі комісії бере участь заступник голови обласної ради Палійчук Микола Васильович. Також присутні Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради, Олійник Олег Богданович, голова ліквідаційної комісії Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства Івано-Франківського облагроліс. Для розгляду на комісії пропонується проект порядку денного з двох питань. У кого будуть які пропозиції до порядку денного? Немає. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Розпочинаємо розгляд питань. Питання перше. Про внесення змін до складу ліквідаційної комісії Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства Івано-Франківськ облагроліс. Доповідає Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради.
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. Пропонується внести зміни до складу ліквідаційної комісії Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства Івано-Франківського облагроліс, затвердженого рішенням обласної ради 18.10.2025 за номером 129244-2025, а саме вивести зі складу ліквідаційної комісії Олійника Олега Богдановича, голову ліквідаційної комісії, та Дейдея Ігоря Івановича, члена ліквідаційної комісії. Натомість ввести до складу ліквідаційної комісії Пастушчина Богдана Володимировича, заступника генерального директора комунального агрогосподарського підприємства Івано-Франківського облагроліс, реєстраційний номер облікової картки платника податків 211 92 02 892, 08.01.1958 року народження, як голову ліквідаційної комісії. Прошу підтримати і рекомендувати на розгляд на сесію.
У кого які будуть запитання до доповідача?
А з чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що Олійник написав заяву на звільнення за власним бажанням і треба поміняти голову ліквідаційної комісії.
Ага.
Олег Богданович переходить заступником, начальником відділу в наш апарат, а ліквідаційна комісія залишається якийсь час і буде виконувати обов'язки голови комісії Пастушин, який сьогодні є заступником генерального директора.
Питань більше немає, тоді голосуємо. Хто за те, щоб погодити проект рішення з цього питання, рекомендувати його на розгляд обласної ради, прошу голосувати. Книшук Орися за. Ганиш Ольга.
За.
Іваночко Михайло Степанович.
За.
Сивак Аріна.
За.
Рішення прийняте. Таким чином вирішили погодити звільнення Олійника Олега Богдановича з посади генерального директора.
Ні, розгляд
Що?
Це в різному.
Ага, це в різному, так?
Це перше питання, яке має на сесію.
Голосували, так?
Ми вже проголосували. В різному.
В різному це
Рекомендувати голові обласної ради звільнити Олійника Олега Богдановича з посади генерального директора Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства Івано-Франківськ облагроліс і погодити увільнення Олега Богдановича Олійника від виконання обов'язків голови ліквідаційної комісії Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства після прийняття на пленарному засіданні обласної ради рішення про внесення змін до складу ліквідаційної комісії Івано-Франківського обласного комунального підприємства агролісогосподарського підприємства Івано-Франківськ облагроліс і погодити призначення Пастушина Богдана Володимировича головою ліквідаційної комісії Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства Івано-Франківськ облагроліс.
А то проект рішення було, так.
Ну, це свого роду рекомендаційний характер носить, тому що при звільненні керівника, то як його генерального директора, треба погодити звільнення з комісією і рекомендувати голові звільнити. І все. Є заяви Олійника на звільнення, і це все.
То зрозуміло все, так?
Тому ми за це не голосуємо. Ми це просто
Ні, то можете
Ні, ми проголосуємо
рекомендуємо.
проголосувати вже, проголосуйте рекомендацію голові та й все.
це як рекомендаційній голові рекомендувати.
Зрозуміло. Добре, голосуємо. Книшук Орися за. Ганиш Ольга.
За.
Іваночко Михайло.
За.
Князевич Володимир.
За.
Сивак Ірина.
За.
5 за. Рішення прийнято. Дякую. Дякую за.
Дякую вам. Прошу Леся Володимирівну, щоб внести до порядку денного питання, щоб ми включили в порядок денний це, що ми розглянули.
Зрозуміло. Добре.
Дякую всім.